Привіт, мої хороші! Отже, ми з вами сьогодні продовжуємо слухати оповідання Світлани Талан «Чорник і Білик». На попередній зустрічі ми з вами читали про зустріч Чорника із гусеницею, так? Яку назвав наш Чорник черв'яком. Ви пам'ятаєте, як вони негарно себе поводили, кривлялися один одному. І що ж сталося далі? Хочете послухати? Сідайте зручненько і слухайте. А називається цей текст «Чорник зник». Я розпочинаю. Микитка перегорнув останню сторінку книжки, озирнувся навколо, він побачив, що Білик поруч читає татову книжку, але чорника ніде не видно. «Білику, ти не знаєш, де наш чорник?» – запитав Микитка. Білик відірвався від читання і сказав, що то тільки-но був тут, гортав книжку з картинками. «Треба негайно його знайти», – стривожився Микитка. Микитка і Білик обійшли всі кімнати, сподіваються, що чорник десь тут. Вони знали, що їхній друг любить гойдатися на нитках тітоньки Нюні, але й там його не було. Друзі поспішили на подвір'я. Вони кликали чорника, шукали у траві, у квітнику, навіть зустріли їжачка Фирчика, але він не бачив чорника. У пісочниці спав кіт Петрик, гріючись на сонечку. «Петрику, ти не бачив нашого чорника?» – запитав Микитка. Котик потягнувся, примружив очі, почухав лапкою пузо. «Чорника?» – перепитав він. «Ні, мене так розморило на теплому пісочку, що я не щувся, як задрімав. А що трапилось?» «Чорник зник», – ледь не плачучи промовив Микитка. «Його ніде немає», – розвів ручками стурбований Білик. «Треба шукати», – промовив Петрик і смачно позіхнув. «Ми вже всюди шукали», – відповів Микитка і сів на пеньок, де частенько полюбляв сидіти чорник. Відчуваю, щось з ним трапилося, лихо. Хлопчик був у відчаї. Він уже втратив надію знайти чорника і невтішно розплакався. Білик також був схвильований зникненням друга і нервово відмірював кроки. Йому дуже хотілося втішити Микитку, але він не знав, як це зробити. Раптом Білик помітив жовте яблуко на траві та й сказав: Дивись, Микитко, яке гарне й стигле яблучко. Треба його забрати, щоб не зіпсувалося. Я нічого не хочу, промовив хлопчик. Навіть не можу уявити, де може бути наш чорник, що з ним могло трапитися. Білик підійшов до яблука. І що це? З яблука стирчали знайомі маленькі ніжки у червоних кросівочках. Чорнику, друже, це ти? Запитав він недовірливо. Я, я, витягніть мене звідси, почув голос чорника зсередини. Микитко, я знайшов його, радісно закричав Білик. Схоже, він застряг у яблуці. Микитка зірвався з місця, миттю опинився поруч, він узяв яблуко до рук. Ніжки чорника виглядали з дірки червивого яблука. Чорнику, вилазь, ми так хвилювалися, сказав Микитка. Не можу, я застряг, почув він глухий голос чорника, що долинав ніби з порожньої бочки. Як то ти де потрапив? Витягніть мене, будь ласка, благав чорник, і все розповім. Микитка повернув яблуко і з протилежного боку побачив ще одну чорну дірочку. Він заглянув туди, а там виднілося кучеряве темне волосечко. Спробуй пролізти вперед. Тут є вихід, порадив Микитка. Не можу, я застряв, почув він. Я розріжу яблуко і вивільню тебе. Ти що? Запротестував чорник. Ти ж переріжеш мене навпіл. Тоді розкушу яблуко і з'їси мене живцем, озвався чорник. А ще другом називаєшся, краще я вже помру тут, ніж ти мене перекусиш. Що ж нам робити? Запитав Микитка Білика. Як його звідти дістати? Білик замислився. Спробуй його витягнути за ніжки, порадив він. У нас немає інших варіантів. Микитка погодився. Він сів на траву і сказав чорнику: ми з Біликом спробуємо тебе витягнути. Якщо буде боляче, кричи. Тільки не тягніть за праву хвору ніжку, попросив чорник. Яблуко поклали на траву, першим почав рятувати чорника Білик. Він тягнув за ніжку, але нічого не виходило, то він узяв чорника за дві ніжки, і той почав щосили волати. Мені боляче, краще б мене заріжте, ніж відірвіть ноги. Не відірвемо, трохи лишилося, потерпи, сказав йому Микитка і сам заходився легенько тягти друга. Чорник верещав, дригав ніжками так, що кросівки геть злетіли, але хлопчик потихеньку продовжував тягти, і от нарешті чорник весь мокрий, заплаканий, розчервонілим обличчям був звільнений з полону. Білик на радощах обійняв його, розчулився, ледь не розплакався. Ми такі раді, що ти знайшовся, сказав Білик.
І я щасливий бачити вас обох, промовив чорник. Тільки зараз не питайте мене ні про що. Я так перехвилювався. Ви догадуєтеся, чому він туди заліз? От в мене також прокидається така думка, що він заліз туди, щоб зловити нашу гусінь. Зараз я також вам зніму відео малюнка, і ви побачите, як це все відбувалося. І чому не схотів наш чорник розказувати нічого друзям? Йому, напевно, і встидно було, що він таке коїв, так? Но ми про це дізнаємося в наступному тексті. Але добре, що в нього такі вірні друзі, які ж не переставали шукати і знайшли його, і врятували. А от що сталося з чорником і як він туди потрапив в то яблучко, ми дізнаємося наступного разу. Отже, мої хороші, слухайте, ставте вподобайки, підписуйтеся, хто ще не підписався. Мені буде дуже приємно. До зустрічі!
Ось подивіться яблучко, уявіть собі яблучко, і який маленький наш чорник з біликом, що він зміг туди залізти. І бачите, хто ж там є? Гусінь, яку він дражнив. Ось ми дізнаємося наступний раз, що ж там трапилося.